Ай, руна полонина, руна полонина, ні дуриня біля віна, бо я не дитина. Ай, дуриня біля віна, бо я не дитина.
Діду, діду, а дай погазувати, дай мені погазувати. Та-та, я акуратно.
О ти курва! Малий гівняк!
Але бачу твої силуети вікні, вікні, вікні. Пісні, пісні, пісні. Вікні, вікні, вікні.
Дай Боже здоров'я, козаки. Сьогодні в нас є 91 на прекрасному М57. Ми будемо говорити, куди його пхають, куди його випихають, в які буси його ставлять, в які джипи його вставлять, як воно їде, як воно димить, пердить, смердить і так далі. От вона. В даному випадку в нас тачку передягнули в М-пак по морді, прикрутили М-пак бампер, позанімалися фарами, воно все елегантсько світить. Наскільки я знаю, людина заморочувалася над прошиванням, перешиванням тих їбучих фар, щось там в нього не світило, не працювало, позанімався. Ця машина стартує в нас з 2005 року, безпосередньо оцей кузов він прийшов на заміну 46-й. В нашому випадку це вже рест 2009 року, якщо я не помиляюся. І що? І що? Блять, нахуй. І що? І що? Та рот, чекай. Я щось, блядь, без цього. Загально, напевно, хочеться говорити про ту машину, ну, в моєму випадку про багажник і в моєму випадку так само про М57. Тому що про цей двигун пишуть вірші, книжки, розповідають, який він прекрасний, куди його тільки не пхають і так далі. Я бачив відео, де народ в буса його запхав в спринтера, і воно ж працює, як має бути. Давай зразу дьоргнем капот і покажемо, що, ну, то напевно, всі знають, але давай дьоргнем. М57, який в цьому кузові зустрічається не супер часто, якщо навіть зайти на Ріа, їх там не буде багато. Що воно таке? З тими двигунами знущаються як тільки можна. В них пхають гібридні турби, турби від Сканії, всяку хуйню. В основному стандартний такий набір – це гібридна турба, форси, ТНВД, позанімалися, маєш 400 сил, ра-та-та, підшив якийсь вуйко Славко п'яний в гаражі тобі стейдж, і ти пиздиш. Але не в нашому випадку. В нашому випадку все по суті по стоку, стоїть лише даунпайп, правильно залита прошивка. Що ми прорекламуємо тих рівненських негідників? <clears throat> Зашив її Ганнібал Гараж в Рівному.
Воно все працює файно, адекватно. До речі, навіть сильно не кидає чорним, що не буває дуже так часто, тому що народ... Чому вони кидають чорним? Тому що народ запиздує туди побільше-побільше топляка, щоб не спалити двигун, і воно хуя чорним. Тут зробили правильніше. Даунпайп та вся історія гарно так зварено, елегантсько, того все, на аргончиках, на всій історії. Той двигун себе почуває, насправді, він вже показав себе роками доволі круто. Тут нема зараз такої історії, як з новими TFSI, де ти проїхав 100 тисяч і вже міняєш цепку. Ні, в цьому випадку вони їздять по 200 плюс тисяч ці цепки, воно все пахає. Нормально, якщо тим двигуном займатися, обслуговувати його вчасно, а вчасно в даному випадку, знаєш, там раз на пів мульта обслужимо і буде нормально. Ну, якось воно таке живе. Третя генерація класна. Вони, до речі, вони по суті нічого толком і не міняли. Якщо так подумати, вони там не задумувалися, компанія BMW. Вони знайшли оцей шикарний пак, який працює, воно офігенно, вони зверху щось там поміняли, якусь навісну історію, більше нікуди не лазили. Якщо поговорити про попереднє покоління цього двигуна, це вони, ну якщо теж в трійці, це було 46-та, перше, друге покоління зустрічалося, і воно все, як нам сказали мудрі експертні БМВшники, що це все на 150 кг важче. За рахунок чугунного блоку, за рахунок тої всієї чугуняки, тут у нас алюміній, воно все легше. Цей двигун геніальний і прекрасний тим. Якщо у вас оффроуд проект, прикрутимо вам М57. Якщо у вас в бусі здох мотор, прикрутимо М57. Якщо у вас, в мене є товариш, в якого Mazda 926, і туди прикрутили М57. Цей двигун залітає куди хочеш. Він не супер дорого на даний момент коштує. Типу голий блок без всякого навісного там на розборочці 900 баксів. Якщо зі всім воно там півтора, то нехай ти його ще обслужиш, будеш платити 1800 доларів. В загальному ця вся історія не страшно дорога, тому що вона не від. Якщо б воно як Н55 трошки від, то ти би платив як має бути.
Так гріє, кохана, я вже не хворію, тож завтра я зможу піти. Подалі, зустрінемося на вокзалі і поїдем туди.
Не часто ми в наших відео ліземо до багажника, але то ж молодий дідовський універсал. І моє знайомство з цією штукою відбулося 3 роки тому. Я перший раз побачив таке на 46-й, я ніколи не знав, що така історія є, де окремо скло відчиняється. Та вся штука бере ще початку з 46-ї, з 34-ки православної.
Багажник! Чого він такий тяжкий? Напевно, трошки опори вже мертві. Багажник. Це трійка. Трійка в універсалі. Що від нього хотіти? Мені здається, якщо лягти... Я ліг на пів сраки. Прекрасно, він тут сюди може грузити свою плитку, будматеріали, вивозити будівельне сміття. Воно все елегантсько сюди буде поміщатися. Є купа всяких приколів, органайзери оці от стандартні БМВшні, які тільки чомусь я не бачу прикурювача. Ну, секунду. О, є, все на місці. Що про нього ще говорити? В універсалі він важливий, але, блядь, ну, типа, всього достатньо. Ніші знизу, ні... Ти живчик п'єш? Серйозно? Небезпечна штука той живчик. Коротше, багажник повністю функціонований, нормальний, прекрасно загрузив плитку, те, що кинув, тако ногою запхав і поїхав собі далі. А ну чекай, він ж тут офігенно відкидується.
Він вялого кидає.
Вяло кидає фаркоп. Хай! Він випадає дійсно як 16-річний мужик, знаєш, типу, випав і все. Щоб зимою ніхто не... До речі, а чого так зимою не їздити? Прекрасна історія. Зимою їздиш, ніхто тобі не поб'є бампер. На жаль, роки беруть своє, і іржа просто не жаліє ту мадам. Я особисто, до мене люди приїхали подивитися такий же самий кузов, тільки на 2 літра дизелі. Давай подивимося її на підйомнику. Я підняв. І дуже поширена історія, що просто згниває жопа в них. Ну, в першу чергу це підрамник, місця кріплення підрамника. Далі по лонжерончиках воно все таке трошки страшненьке. Ну, не тут. Тут кажуть, що таке трошки підрамник покошмарило та гнила історія, і нічого воно там, ну, порежіло поверху, давай так скажемо. І нічого їй не бракує. Але вони дійсно мають вже таку проблему, що вони починають потрошка-потрошка загнивати, тим треба займатися, обробляти, зачищати, щоб воно собі далі жило. Я ж кажу, в першу чергу гниє срака. Ну, самець. Раз самець, два самець. Як відрізнити трьохлітровий дизель від двохлітрового? Можна зразу по задній частині автомобіля побачити, що в трьохлітрової буде два самця. В нашому випадку прямоточна банка присрали то ті от неперевершувані самці. Правда, хтось їх не відполірував, не намив, ну нічого. Приємно воно звучить, що не часто буває, що дизель супер там кудись звучав, але воно смакує, так я би сказав, смакує.
1,6 на Октаві я не чув просто.
1,6 на октаві, 1,6 на октаві, ахуй, дизель на прямоточній трубі, я думаю, буде класно. Все, поїхали кататися. Їдемо, їдемо, їдемо.
За рахунок великого об'єму ти можеш рухатися як пенсіонер навіть не як пенсіонер, це просто ти втикаєш там третю і пересуваєшся по ній, просто пересуваєшся по місту на ній і можеш її не виключати. Можеш на ній рушати, <laughs> можеш на ній їхати сотку. Ще нема різниці, просто третю втикнув і вона завжди працює. Ну, це за рахунок офігенного об'єму. Чекай, чекай, я мав тут зробити. Давай насипемо трошки. Четверта передача, 2000, в пол. Бабцю, бля, 110, 120. Ну, дуже файно так. І то дизельна та історія бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, як тепловоз якийсь розганяється. До речі, гальма класні. Ну, прикольні, дуже вони різкі, можна сказати, але вони гальмують. Ми тільки що зі 140 відгальмувалися. Ну, 130, ладно, вже не буду брехати.
Не можна такого казати на відео.
А як то модні люди говорять?
Ми їхали 30.
Ми їхали 13.
13. Та, 13.
13. Все, 13. Третя передача, 1000 обертів. Ми їдемо в кільці 20 км на годину. Вообще, похер. Вона навіть не говорить: ей, придурок, понизь передачу, ідіот. Нема такого. І третя передача, ми її отак не витикаємо, їдемо до 3000, ми вже їдемо 80, просто їдемо. Ахтільний двигун, просто шикарний. І він, сука, воно файно тоти, а ззаду чорне, але воно файно шпрайцує, та бабка, боже, елегантсько, йой-йой-йой. І дуже не відчувається швидкість. Давай все ж таки признаємося, що тут вона керується адекватно, при тому, що це сарай, але, блін, ну це трійка, вона керується дуже класно. Тут емпак пружинки, і, напевно, воно теж дає своє, що ти можеш, ну, та, вона, можливо, чуть-чуть валка, але не критично. Ти за що їх полюбили на Нюрбургрингу? Є окремий клас людей, які просто лупять на них на Нюрбургу. Сідають, я не знаю, які там вони в основному двигуни використовують, і чомусь це седани звичайні. Вони сідають, їх заклеюють в якусь хуйню і просто на стокових колесах, на стокових дисках луплять, приліпили каркас і просто луплять по Нюрбургу як неадекватні. Не знаю, ну як не знаю. Чому саме цей кузов? Бо він буде в Німеччині дешевий, недорогий, воно їде і воно прикольно керується. Тому народ лупашить на них як йоп. Є дуже багато відео, як вони їх класно розмотують об стіни. Ще бомбезно.
Ринок цих авто супер різний. Просто він так різниця, що мама рідна, там старт починається, дно ринку, і це буде супер бідна тачка і вдрочена. Це 6. Верх ринку відлітає просто в космос за 335, там треба і можна буде заплатити в районі 15, і ну, це нереально. Так само є 335D і є 335 з двома турбами, коротше, бензинова, та оця дрочерська фігня, за якою ганяються, і в універсалі ти ніколи в житті її не знайдеш, таких майже немає, є тільки в основному в купе. Хочу сказати ще пару слів за ходовку в цій машині, тому що воно дійсно живе, воно їздить. Салінти від'їжджають 80-100 тисяч, аморти і так далі, воно по 300 тисяч їздить. Спереду, звичайно, що в нас стандартний Макферсон, ззаду буде багаторичажка. Воно реально живе, прикольно. От основна проблема, що воно може підгнити, типа, і там пішло-поїхало заміна задньої балки і так далі. По ходовці ще є дуже поширена проблема, це закисання рульових наконечників, розвальних болтів і так далі. Воно все закисає, чомусь воно так виходить. Дійсно, це поширена проблема і, типу, стандартна історія така для того кузова. В нашому варіанті попалися спортсіци. На жаль, вони тут не йшли з заводу, але людина позаймалася собі і поставила. Вони механічні. Ну, дійсно, прикольна штука. Вони мають підкачування там боковушок, воно компресор стоїть в тій сідушці, воно тебе обнімає. Дійсно, я не знаю, нахуй купляти BMW і без спортсіців. Це повна хуйня. У нас була на огляді, ви, звичайно, що можете подивитися, F32. В нас було на огляді вона, і там були звичайні сидіння, як в 440 звичайні сидіння. Я сидів як на якійсь лавці, ти просто з'їжджав, як ідіот в різні сторони. Тут такого нема. Кайфово, класно, працює. Шкіра, їбать, та шкіра, я не знаю, можна нею забити когось, нахуй, тако прибити рибу, не знаю, загасити вогонь тою шкірою, ну щось таке, воно, ну, дуже прикольні матеріали. Йдемо на задній ряд. Так як це трійка, впевнений, що ти там будеш принижений. Ану, сідаю перший раз. Ні, ну чекай. А як то так? Порядок? Я сиджу за собою в даний момент, і в мене тут навіть є простір для ніг. Взагалі нормально. І слухай, перепитаюсь, в Емпаку це низькі таке сидіння задній ряд, чи це воно таке саме?
Задній ряд спільний.
Воно однаково. Окей. Що у нас тут є? Підлокітничок. Лючка для лиж нема. Дуже дивно чого.
Опційний.
Опційний. Зато треба було заплатити.
Підстаканники в підлокітнику також.
Теж опція.
Так.
БМВшники, сука, хуєші, то хочуть грошей за все. Заплатіть мені за підстаканники, блядь, заплатіть мені за лючок для лиж. Хоч їхати на лижі, блядь, плати гроші.
Та й все. Ну, типу, задній ряд комфортний, але, блін, це трійка, тут ті дверні карти, воно все таке пі-пі-пі маленьке, ну прикольно. Але і зручно водночас. Come on, я 1,80 м, сиджу за собою, що тут хотіти? В мене є відстань від колін. Сидиш ти, як батя в BMW, вона тебе дійсно обнімає зі всіх сторін. Стандартна оця історія в BMW, що, ну, от, блядь, все налаштовано на тебе, повністю все. І основне, що прямо перед писком виведена кнопка DTS, DTC. Коротше, щоб ти зразу на своєму дідовому універсалі вирубав і зразу робив ра-та-та-та-та-та. Мені дуже сподобалася куліса, вона супер чітка, ну, офігенно працює, низенька, коротенька ця паличка, а не, блядь, як в КамАЗі, коли ти другу, ну, як в КамАЗі, як буває в інакших зазвичай авто стандартних, ти запхаєш другу передачу і можеш дати поїбати пасажиру, тому що та палка трьохметрова. Тут такого нема, воно кайфово. Стандартна історія управління, оця от шашечка по BMW, це пішло з 2005 року, ще, ну, це дуже поширена така штука, вона буде всіх, і по сьогоднішній день вона буде в F-серії, вона буде в G-серії. Коротше, стара історія, але зручно під рукою. Сюди підшили CarPlay. І та тачка повністю ожила, і коли ти сідаєш в салон, ну, воно актуально зразу стає. Вона стає живіша, нормальна. Блін, ти маєш CarPlay, ти можеш спілкуватися зі своєю машиною по-людськи. Тут є Webasto. Webasto, це ж, блядь, місця, де холодно, та як в нас в країні не є завжди дуже тепло, Webasto, ти просто зразу стаєш Ісусом Христом, який собі гонорово з вікна тако включає то Webasto, в машині тепло, елегантсько приходиш, як батя, вже вікна порозмерзалися. Дуже прикольна фіча. І от за рахунок цих всіх опцій складається ринок автомобіля. Коли, блін, за 6 ти купиш просто тачку на паличці без нічого і тільки з робочими поворотниками, і дай Боже, що там буде радіо, а за 10 плюс ти вже купиш якісь жира. От тому така різниця в ринку, тому що комплектації просто є. Ми будемо гнати в кожному відео з цього, тому що всі БМВшники люблять прикрутити М. Нема, блядь, машин, де не прикручено М. Тут М-пак руль. Блядь, такий, ну, насправді, пиздець зручний, типу, комфортний, такий грубенький, є виїмки під пальчики, така файна. І так само є ручечка М. Ручечка, а ну признавайся чесно, оригінал чи пальонка? Завод! З заводу вона йшла в те. Та ти що? Та таке не буває, блядь. Треба йти на базар за 30 гривень брати. Ладно, 130 гривень. Треба на базарі того брати, тако 130, йдеш до тьоті Галі, воно прикручує. На панелі в нас є рівно три заглушки в даній комплектації. В нас є підігріви сидінь і парктроніки. Включити, виключити.
Але ще може бути кнопочка на задню шторку. Наступне, що ти там казав, що? Старт-стоп, блядь, у 2009 році. Окей, старт-стоп. І дуже є прикол такий по клімі, який я бачу і чув перший раз, є кнопочка Rest, де ти її натискаєш і глушиш машину, натискаєш, і вона тобі з пічки видуває повністю все в салон. Тобто, коли ти вийшов там на 5-10 хвилин з машини, щоб в салоні було досить тепло і щоб витягнути, ну, не пройти це тепло з пічки, вона видує тобі його в салон, в салоні буде тепло, файно, елегантсько. Там стоїть якийсь допоміжний, блядь, насос, який це все, коротше, переганяє воду якусь кудись. Піздець, йобалися, нащо? Окей. Та й все.
In this white I am sinking. In this silence, in this white, in this silence, I believe. In this white, I am sinking. In this silence, in this white, in this silence, I believe. I have seen in this.
Є в нас така ще цікава інформація по цьому автомобілі на рахунок коробки передач. Вона прикольна тим, що тримає до хіра, не вимагає багато, їздить довго і прекрасно. І ще така є інфа, що вони ставляться в нові G-кузова на М-ки. Тобто вони один раз створили круто і вони її пхають далі. Можливо, щось, я не знаю детально, що вони там міняють, але факт того, що суть вся та сама. Просто інакші передаточні числа. Отаке воно то BMW, таке дизельне, файне, елегантське. І кожен раз, коли хтось підходить, знаєте, з тих БМВшників, з колегів якихось або нових людей на BMW сходці, то підходять тако і так роблять. Дизель? Твоя, та? Дизельна. Ну, тобто це стандартна історія, тако. Дизель? Ну, так завжди чогось. І цього чувака можна побачити на любій BMW сходці. Звідки вони беруться, звідки вони висираються, та Бог його знає. Але це тупо лівий тип, який виходить з поля. Невідомо, хто він такий, в нього нема машини. Дізель. Панове, я радий вас бачити на цьому каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь обов'язково на нього, ставте всю цю історію, дзвіночки, сповіщення. В нас є телеграм-канал, ви можете туди перейти, поспілкуватися з нами, поугарати. Ми кидаємо туди всякі сміхуйочки і так далі. Так само в нас є Buy Me a Coffee. Якщо ви хочете підтримати наш канал, щоб ми розвивалися, щоб ми того старалися, та ми і так стараємося і без того, але факт того, якщо ви хочете нас підтримати, звичайно, що підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee. Узагальнимо і підведемо цей неперевершуваний підсумок. Блін, круто. Мені подобається. Вона маленька, вона адекватна, вона прикольно себе веде на дорозі, вона відносно швидка, ну доволі швидка, можна сказати.
Вона може бути як машиною для діда, вона може бути машиною для сім'ї, вона може бути машиною для молодого пацана, який буде ще трошки давати газу. Крута. Мені подобається. Є, звичайно, всі ті проблемки в силу віку, але come on. Вона файна така пані елегантська. Обов'язково не забувайте донатити на Збройні Сили України, тому що це дуже важливо, інакше ми би просто не існували всі з вами разом. Тому донатьте на всі всякі тіво історії, Сенд Монобанк, займайтеся, тому що це, сука, важливо і куди важливіше, ніж наше Buy Me Coffee. Отаке. Гарного вечора вам. Чекайте нас в подальшому. Ми будемо працювати, любити і кохати автомобілі. Бувайте, друзі. Друзі, я, блядь, сказав друзі. Фу, сука, друзі.